Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня, де розберемо те довгоочікуване вибачення від Велбоя, що то взагалі було і як його сприймати. Також протест Дантеса проти артистів, що співпрацюють із брендами, які не зовсім покинули ринок Росії, та їхню позицію щодо цього. Також розмиті кордони між українськими креаторами та російськими. Тому вриваємось у центр скандальної співпраці. Угу, буде щільно і цікаво.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Так, минулого випуску Велбой у нас був після п'ятнадцятихвилинного вилизування коли, тому сьогодні проплачене місце віддаю йому. Так як вийшло вибачення, анонсоване ще третього березня, така собі перша серія, чи то частина, новий реліз артиста під назвою «Гуля», присвята тому скандалу на початку року із військовими та блогером Льоліком. В описі до відеокліпу вказано, що скандали, хейт, маніпуляція – усе це Велбой перетворив на музику. Тому «Гуля» – це його відповідь суспільству, яке живе заголовками та хайпом.
Я повертаюсь.
Підкресливши, що він звик до такого галасу, тому ось тримайте моє вибачення, відчепіться вже подалі агресивні будь-які. Але чи настільки це вибачення, аніж більше викриття? Тому пропоную розколупати головні сенси, меседжі тієї пояснювальної записки від Велбоя. М?
І слухайте, подивіться, будь ласка, можливо, вам стане трошки щось е, ясніше взагалі е, по цій всій ситуації, що відбувалося зі мною останнім часом.
Ну, певно, важливо сказати, що це так, не просто чергова пісня, а саме дис, як її щойно і класифікував артист.
І це діс, я там читаю репака.
А дис – це формат треку, в якому викриваються недоліки суперника. Такі музичні конфлікти притаманні хіп-хоп культурі, де репери гризуться, задирають одне одного. Тут же Велбой вирішив розкритикувати того, хто поставив йому гулю, і суспільство. Головну відсіч отримує Льолік, де артист висвітлює недоліки контенту блогера, за які йому має бути соромно.
На тебе люди дивляться, хіба тобі не соромно? Я не економіст, але гуси для тебе дорого.
Для тих, хто взагалі не тямить, хто такий той блогер Льолік і за який контент йому там має бути соромно, то Льолік, він же Олесь Ляшко, <laughs> який цікавий збіг, той же персонаж із села, який вибудовує свій формат на треш-контенті, на сороміцьких відео, на відео із лайкою, провокацією, що класифікує як жартівливий підхід. А я то називаю, знаєте, простим визначенням небезпечний контент, який, на жаль, у нас ніяк не регулюється, несе шкоду для підліткової аудиторії чи для тих, хто хоче отримати пару непотрібних травм психіки.
Так ми потрапили на другий пункт меседжу Велбоя, де розпочалася палка боротьба за справжні цінності, де він продовжує критикувати поведінку Льоліка у його блозі, де згадує йому за мораль, за поведінку з водярою в руках, що він поганий приклад як руснявий олігарх, і все, що довкола нього, це реклама та гра, акторська допомога, щоб можна було бухать. І так, і справді, такого контенту у Льоліка до сто біса.
Ти кажеш про мораль, ти з водярою в руках.
Ще один момент, який відразу мені запам'ятався і виділяється, так трясся ця проблема досі актуальна і болюча, це файний сарказм над героїзмом Льоліка, поставити артисту гулю у той самий момент, коли блогер взагалі начхати, якими методами здобувати собі славу та заробляти грошенята. Коли Велбой у рядках згадує за рекламу казино та оподаткування. Привітики! Угу.
Наша податкова вам передає вітання.
Четвертий завершальний пункт треку і його великої місії – це актуальність проблеми, де артист вже висловлює своє невдоволення тим людям, які агресують та піддаються маніпуляціям, кидаючи тінь на реальні проблеми, такі як війна. Ну, шматочок, той рядочок про попіл.
Повір, нас таким відношенням не буде у Європі.
Файний такий щит, я вважаю, прикрити свою дупцю війною, як виявляється, досі актуальна і робоча схема. Не зважайте на мене, ми маємо проти кого боротися. Та як перша частина такого вибачення – це більше викриття шкоди Льоліка, аніж пояснення власним вчинкам та поведінці. Ну, певно, варто дочекатися другої серії через два-три тижні. Антоне, лічильник полетів. А зараз трішки корисної інформації через власну трансформацію до тих, у кого ранки без енергії, будемо видаляти амебу із чату, кого дратує тренування, а не приносить задоволення. Так, з початку року у мене кардинально все змінилося, особливо хто стежить за мною в інстаграмі, то могли помітити, що прокидаюся я сьогодні о шостій ранку, і цей день не виключення, захопилася стрибками на скакалці. Після чого дивний буде факт, але така правда, промовляю неодноразово кайф, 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 отак блукаючи по квартирі і кайфую, тому що наскільки крутезно так прокидатися. Такий надлишок енергії, що, здається, зараз перестрибну весь свій робочий графік. А все тому, що я почала любити себе більше. Я почала відстежувати спожиті калорії, білки, додала більше овочів. Одначе, моє улюблене одначе, і ваше теж не приховуйте, у свою денну норму тисячу сімсот калорій я ну ніяк не можу запхати усіх потрібних мені вітамінів. Хоча і намагаюся, так як наполегливості мені не бракує, як і енергії сьогодні. Тому, а, так, хто підписаний в інстаграмі, то знає, що у тому кутку знаходиться все те, що я споживаю вранці і ввечері.
Ось такий комплекс Multi Beauty Duo від Perla Helsa. Я би хтось міг презентувати, що то є скарб, а я скажу, що це справжня матриця із двадцяти чотирьох компонентів у двох капсулах. Тому що, якщо у вас там проминула думка, що у коробочці всього лише одна баночка, то це не так. Їх тут дві. Так, жовта у нас капсула із місією вашої енергії та сяючої шкіри, а рожева – ваше відновлення та емоційна рівновага. Тямите емоційна рівновага. Те, без чого просто сьогодні нереально проживати кожен день українцям та випускати себе із дому. Рівновага – наше все.
Та ви що?
М-м, а як корисно звучать. Знаєте, про що я то подумала? Якби раптом таке трапилося, ну, можемо пофантазувати, і я опинилася в матриці і робила свій вибір, то обрала не червону, а жовту капсулу і прокачала свій енергетичний рівень. Ось так просто. Тому кому кортить прокачки через брак енергії та мотивації, також пропоную спробувати комплекс Multi Beauty Duo, який турботливо створений для максимального засвоєння усіх потрібних базових мікроелементів. А із промокодом KIRSTV лише для вас можете отримати додаткові десять відсотків знижки, які сумуються з усіма акційними пропозиціями. По секретику внизу залишу посилання. Угу. І переходимо до другої фаталіті теми, не менш скандальної співпраці, <laughs> можна це назвати «Цукор не без гіркоти політики», точніше війни, де Дантес протестує проти KitKat. Так, вісімнадцятого березня артист вирішив підняти доволі хвилююче питання співпраці українських артистів із шоколадками KitKat, які наче покинули ринок Росії, проте їхня компанія там крихітно таки трішечки залишилась.
Дивує, що все, про що я пишу з приводу там KitKat, не знаю, Пепсі, Айкос, байдуже що.
Давайте ж розберемо, що по позиції у цієї компанії, яка після двадцять четвертого лютого, знаєте, мені нагадує неваляшку. Саме неваляшку Ваньку-встаньку. Йду, не йду. Так, з першого до дев'ятого березня Nestle заявили, що наніс припиняють усі капітальні інвестиції. І це ключова фраза – припиняють ключові інвестиції, як у Red Bull, в Pepsi. Припиняємо інвестиції, проте продовжуємо постачати найнеобхідніші продукти на Росію.
Що ви робите?
З великою турботою про населення терористичної держави. Держави, яка навіть миритися не в змозі. Тьфу.
Ну.
Не минає двох днів, як одинадцятого березня вони таки зупиняють імпорт і експорт продуктів не першої необхідності. Вибачте, населення Росії. Далі розпочалася кібератака Anonymous, які дали сорок вісім годин компаніям, які досі не покинули ринок Р Ф. Після чого двадцять третього березня Nestle призупинили роботу брендів на Росії, у тому числі і KitKat та Несквіку.
Покинули до дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді починає інтернетом ширитися інформація про можливе відновлення виробництва батончиків KitKat на Росії. Ну, певне, Nestle повертає свою турботу, що так все гірко у росіян, що будемо рятувати їх своїми солодощами. Але ця інформація виявилася хибною та неправдивою. І всі шоколадки KitKat, які сьогодні можна побачити у точкових російських магазинчиках, подібних до наших крамниць із італійськими товарами, це товари, які покинули ринок Росії, більше не виробляються і не поставляються легально на Росію. Наприклад, зараз на своїх екранах ви бачите одні з таких російських полиць, де продають KitKat, виготовлений у Німеччині і не експортований Nestle. Тому офіційно KitKat не повернувся на Росію, але продовжує бути частиною Nestle, частиною нейтрального постачальника життєво необхідних товарів для населення Росії, та як вважають себе місіонерами милосердя, якими, якщо що, є і наші закони, на які звернув увагу, особливо таку увагу Дантес. Давайте послухаємо.
Що це, це ж не порушує жодних законів України. Це просто моралізаторські закони, якісь наші внутрішні між собою. Вся ця продукція, вона продається усюди, просто усюди.
Ця абсурдна думка і реальність, що дозволено на державному рівні, значить дозволено всім, наче лишай. Лише наші змін, трансформації та розвитку нашої країни і повного відсторонення від Росії. Тому що за ці три роки, ну, не були розроблені чіткі критерії відстежування бізнесів і компаній, припинення їхньої діяльності на Україні, хто продовжує бути дотичним до Р Ф. Зрозуміло, що це надскладна класифікація, тому що тут Nestle наче і протестує проти агресії, але в той самий момент десь крихітно продовжує свій бізнес, як і Pepsi чи Red Bull, з якими також співпрацюють наші артисти та інфлюенсери. З іншого боку, також KitKat більше починає вкладати ресурсів у рекламу в Україні. Так вони стали головним спонсором різдвяного зорепаду Макса Барських в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Навіть інтегрувалися в ім'я артиста. Також вони були присутні і на перших двох палацах спорту феномена українського шоу-бізнесу Клавдії Петрівни. Не так давно почали співпрацювати із блогером Єгором Андрюшиним. Це відомий візажист, який набув ще більшої популярності завдяки таким неочікуваним перевтіленням зірок. Це він знімає в Інстаграмі. А одинадцятого березня на Ютубі запустив благодійний соціальний проєкт із жінками, які постраждали від війни. Я ще не переглядала, але внизу обов'язково залишу посилання, тому що десь у мене це в графіку є, якщо не перестрибну його. Тому після того, як Дантес висловив свою позицію про неприйнятну співпрацю українських артистів із брендом KitKat, Мені стало цікаво дізнатися позицію цих артистів, які чинники на таку співпрацю вплинули та чому вона прийнятна. Так, продюсери Клавдії Петрівни зазначили, що коли бренди, які вийшли з російської фекаляції, хочуть профінансувати український продукт, це треба підтримувати. Не для того вони виходили, показуючи позицію і підтримуючи нас, щоб їх тут кенселили. Тож позиція команди Клавдії Петрівни щодо їхньої співпраці – давайте підтримувати бренд, а не розганяти зраду. У свою чергу Єгор Андрюшин більш розлогіше пояснив, що він зважав на співпрацю бренду із артистами Максом Барським, Дорофєєвою, Клавдією Петрівною. Другий пункт – це присутність реклами у місті, у метро, в тролейбусах, присутність товару на полицях у магазинах, що показує його офіційне легальне знаходження в Україні на державному рівні. Державний рівень.
Сміхіття.
І саме орієнтуючись на ці факти, блогер вирішив не відмовляти їм у співпраці. І тут проти його аргументації нічого сказати та заперечити, тому що KitKat проходить митницю. Товар рекламують на телебаченні, товар на полицях, товар у нас не кокс. І такими дрібними, як каже Дантес, моральними вчинками безлад не побороти. Поки дехто відмовляє, інші погоджуються.
І щоб ви це розуміли.
Так, на першому плані у бізнесі, ви знаєте, ціль збільшення їхнього прибутку, а у інфлюенсерів хто більше заплатить, рекламуватимуть все, аби гроші не скінчилися. І на цьому моменті кортить згадати нову зірку соціальних мереж із аудиторією, яка так повільно витікає після останньої троянди, але все ж таки охоплення чималеньке, і вона залишається ласим шматком для рекламодавців. Це Інна Бєлєнь, інфлюенсерка, наче холодильник у гуртожитку. Що на полицю поклали, та й вона буде рекламувати і начхати, яку якість пропонує своїй аудиторії. Так, дев'ятнадцятого березня вона стала частиною рекламної пастки від Дениса Повєткіна. Він же Денчик Лисий, який проплатив три сторіс у різноманітних блогерів, де перша – це інтрига всіх інтриг, що контент без переплати, ви такого ще не бачили, ні. Друга сторіс – це трейлер того самого великого секрету, а третя – особисті враження блогерки, яка обожнює, обожнює його контент.
Ну ви точно не можете це пропустити. Обожнюю такий контент.
А зараз моя улюблена частина, чого ми давно не робили у випусках. Знайдіть десять відмінностей між рекламою Анни Алхім та Інни Бєлєнь. Навіть у словах, у текстах, у подачі.
Тачку за двести пятьдесят тысяч.
Він купив машину за двісті п'ятдесят тисяч.
Посмотрите реакцию бати.
Найбільше сміявся з тата.
Просто обожаю, горжусь, восхищаюсь, люблю.
Обожнюю такий контент.
Думаю, ви відчули ці чисті почуття, одна щирість, як вони його відверто обожнюють, як вони обожнюють цей контент не за гроші. Це наче правдиве кохання моделі до олігарха. Ну, після такої ідентичної реклами один в один у Алхім та Інни Бєлєнь, думаю, для вас більш зрозуміліша її філософія і цей масштаб бракованих інфлюенсерів з шоу «Холостяк» та її позиція щодо російської мови, та як вона не проти рекламувати російськомовного блогера, блогера-провокатора, для якого головна місія життя – це збільшення підписників та хайп. Ну а для Інни Бєлєнь сьогодні, певне, головна місія її життя – це збільшення грошових надходжень. Money, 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 платіть мені, платіть, у мене аудиторія.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
І у підсумку другої теми, так, крутезно, коли у інфлюенсерів переважає свідомість, а не гроші. Хоча з такими темпами, куди <laughs> рухається світ, певне, ця свідомість буде занесена до червоної книги. А щодо бренду Nestle, якщо б його прибрали з ринку України, чи змогли б ми прожити без Несквіку, KitKat, кубиків Магі? Ну, певне, так. Інше питання, чи змогли б батьки малюків, які користуються їхніми продуктами, чи який би це мало вплив на міжнародний імідж України для інвестицій, але у нас війна, я думаю, всі би зрозуміли нашу позицію. Тому внизу також в описі до цього відео залишу посилання на сайт, який зібрав усі компанії, які продовжують свій бізнес на ер еф. І на завершення випуску розберемо на адекватні ще одну скандальну співпрацю. Так, ми повертаємося до Томі Кеша. Це представник Естонії на цьогорічному Євробаченні. Декілька відео тому я вже розбирала його скандальну персоналіті, його пісню «Еспресо Макіято», яку шістнадцятого березня підкріпили кліпом, який міцно репрезентує міжнародну дружбу. Дружбу між українцями та росіянами. Так режисеркою стає росіянка, та сама режисерка, яка і тегнула, знаєте, під своїм дописом усіх дотичних, як українців, так і росіян. Сьогодні від гріха подалі вже нікого там не знайдете. Першим поступило прохання від оператора Дмитра Недрі, ім'я якого магічним чином навіть щезло під офіційним відео на ютуб-каналі Євробачення. Eurovision Song Contest. Yo! І після резонансу, який виник у суспільстві через роботу на кліпі Томі Кеша, вісімнадцятого березня у своєму інстаграмі він зазначив, що з чотирнадцятого року нічого не знімав як на Росії, так і для російських замовників. Також пояснив, що замовлення кліпу Томі Кеша поступило від естонської команди, і навіть попри те, що сама режисерка, яка наче живе в ел ей і наче виступає проти російської агресії, йому щиро прикро, що є така велика дотичність росіян.
Одначе оператор ніяк не може зрозуміти такої кількості ненависті та погроз, які він отримав за останні дні. Тут погоджуюся, я також не розумію, коли зауваження щодо неадекватної співпраці з росіянами переходять межу, переходять до погроз, потрібно відстежувати свою поведінку у коментарях, але щодо його роботи на цьому проєкті, то ну, митець є митець. З його інстаграм-сторінки взагалі не зрозуміло і не розібрати, якої країни він митець. І перед тим, як погоджуватися, знаєте, було би достатньо клацання по клавіатурі, у віконці Google ввести Tommy Cash позиція щодо України. І можна було би розгледіти, що тої чіткості, про яку пише Дмитро, немає. Так, Tommy Cash засуджує агресію, але будь-яку агресію. Так як він як підтримує український народ, так і російський, який наче засуджує війну. Тому перед тим, як погоджуватися, було би достатньо покопирсатися в інтернеті та зрозуміти, що Tommy Cash – це артист із дуже суперечливою репутацією, який дуже міцно захоплюється російською культурою. І це артист ходяче лихо, від якого ліпше триматися подалі і не погоджуватися знімати йому кліп.
А таке буває? Вообще таке буває?
Ще один українець на цьому проєкті – хореограф Костянтин Коваль. І тут жодного, знаєте, здивування, так як до двадцять четвертого лютого він плідно працював на Росії з росіянами, та навіть після двадцять четвертого лютого, наприклад, минулого року відзняв кліп для української співачки російськомовного репертуару Дакуки з російським дуетом «Без настроєння», де ще відзнявся Дмитро Жук, знаєте, такий колишній Тіни Керол. Але щодо позиції Дакуки і співпраці з російським дуетом, то вона це пояснює тим, що це дует, який не рекомендований на Росії через те, що вони виступають проти війни. Ну, такий не рекомендований, що їм не завадило написати саундтрек для пропагандистського серіалу «Слово пацана». Слово позиції Дакуки. До речі, вона з Чернівців. Але якщо говорити за вчинок Костянтина Коваля, то помітно, наскільки у нього наніс розмиті кордони між українськими та російськими спеціалістами. Він взагалі жодним чином не прокоментував резонанс, йому байдуже на думку українського суспільства. Байдуже, що ви думаєте. Тому настільки сюрреалістично виглядає його ідейність дві тисячі двадцять третього року проєкту, де українські танцюристи та кінематографісти через рух розповідали про свої почуття та переживання від війни. А які у вас переживання, Костянтине? Певне, він, як і Дакука, дотримується думки, що достатньо їхньої співпраці із росіянами для нашого безпідставного хейту. Тому що, ну, ніхто не дивиться глибше. Ну, куди нам глибше до вашого мистецького дна?
Ще одна українка, дотична до цього скандального відеокліпу, яка працювала на мейкапі, Євгенія Темнікова, взагалі обурилася, що на роботу її запросив український продюсер, запросив працювати і фарбувати усіх. А виявляється, вона мала не фарбувати, а перевіряти паспорти, підкресливши свою позицію тим, що адекватність, як і патріотизм, не визначаються паспортом. Ну, заплуталась я. Адекватність не визначається паспортом. Ну як, російський паспорт – це неадекватність.
Якщо це так, скажіть мені так.
Тому після такого резонансу дехто вирішив прокоментувати, висловити свою позицію і пояснити, як так трапилося. Інші взагалі позакривали сторінки подалі від нашої свідомості та неадекватних, безпідставних коментарів. Але це питання ще не раз буде виникати. Ще не раз буде виникати щодо контакту українців із хорошими росіянами. Так як ця робота як українців, так і росіян, які давно не проживають у своїх країнах. Тому для когось ця межа допустима, для інших категорична. І певно категорична вона для тих із таким поглядом, хто продовжує працювати в Україні і шукає тієї свідомості та боротьби за європейський креативний ринок. Так, масштаби російських спеціалістів там переважають наші. Але і є українці, які відстежують паспорти, які навіть готові відмовитися від проєкту на останньому етапі. І замовники з розумінням до цього ставляться, з розумінням до позиції українців, на яких напала Росія. Не знаю, яким правильним має бути рішення для уникнення подальшого такого балагану, певне чітке формування кордонів між російськими спеціалістами та українськими, і така трансформація і розділення займе стільки ж часу, як відмова від руського язика і виборювання цієї української ідентичності. Крапка. На цьому моменті у мене все. Буду перебувати в очікуванні ваших думок, ваших міркувань щодо кожної теми чи припущень, кого цього разу я відбілювала. Дякую за вашу активність. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Можете поставити вподобайку чи не вподобайку, долучитися до мого каналу, якщо ви досі не підписані. І дякую за підтримку Збройних сил України. Обов'язково підтримуйте донати, які вам трапляються. До зустрічі в наступному випуску. Не перемикайтесь. Таке, що говорять, таке ж актуально. Маячню сказала.